Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Якщо не виправите ситуацію, звільню вас усіх. Так усім і передайте. Закрию ваше шоу. Не треба так зі мною жартувати. Нічого без мене не зможуть.
Ти директорка головного телеканалу? Вони повинні тебе боятися.
Все маю робити сама. Нічого не можуть зробити, навіть не підготували мені відповідний костюм на церемонію нагород.
Мамо, не хвилюйся, зараз тобі щось підберемо.
Гаразд, підемо подивимося, що у них тут є.
Ти бачив? Це Ксенія Пархомченко, директорка головного телеканалу.
Точно, я її по телевізору бачив. Оце так. Комусь скажу, не повірять.
Я завжди мріяла стати зіркою екрану або стати відомою репортеркою.
А може, вона йде в салон, де Каміла працюємо? Біжимо, прослідкуємо.
Як тобі тут подобається працювати?
Так, треба швидше впоратися з стажуванням.
У тебе все вийде, ось побачиш, клієнти будуть задоволені, не хвилюйся.
Вау! Це ж справжня телезірка! Нічого собі!
Не можу повірити своїм очам.
Добрий день! Ми раді бачити вас в нашому салоні.
Досить вже. Я в вашому районі випадково. І вам, напевно, дуже пощастило підібрати мені наряд для дуже гарного заходу.
Для самої Ксенії Пархомчик прошу це враховувати.
Не чекав її сьогодні побачити. Це неймовірно.
Я чула, що вона з характером. Ще звільнять Камілу через неї.
Ми виберемо вам найкраще вбрання. У нас нова колекція цього року.
Знаю, ці колекції, мабуть, на вокзалі в переході берете.
Я звикла тільки в Парижі та в Мілані одягатися.
Всі сукні з Мілана і Парижа. Не хвилюйтеся, зараз все покажу.
Це що, дитячий магазин? Ми не помилилися?
Це мій друг з його молодшою сестрою.
Я ваша велика шанувальниця, завжди дивлюся ваш канал.
Ми кілька разів бачили вас по телевізору. Ви така гарна.
Гаразд, хай залишаються.
Тоді почнемо примірку.
Слухайте мене уважно. У вас є лише година, щоб підібрати мені найкращий лук. Зрозуміли?
Якщо не встигнете, моя мама вам таке зробить, по всіх новинам себе побачите, і вам це не сподобається.
Не хвилюйтеся, зараз все покажемо. Он скільки у мене помічників.
Не очікував, що вона така нервова якась, кричить.
І я також. Вона зовсім інша на екрані.
Що будемо робити? Вона дуже прискіплива.
Каміла, в тебе можуть з'явитися великі неприємності.
Нічого, впораємося. Не дамо нашій попелюшці кришталевий черевичок. Починаємо підбирати уперед.
Тут багато гарного одягу, але мені здається, що нашій зірці нічого не сподобається.
І Камілу звільнять. Прикро.
Може, ми не праві і наші оцінки не відповідають дійсності?
Ми її боїмося. Мені здається, що вона кожну сукню забракує.
Залишилася остання ідея. Ви ж знаєте, що я мрію вступити до інституту дизайну та моди. Та власниця дозволила мені показати свою модель. Вона в підсобці.
Яка сукня? Оце вже інша справа.
Начебто непогано, воно тобі дуже личить.
Якщо отримаю нагороду у вашому вбранні, то запрошу тебе, Каміла, до себе на канал.
А в цьому році головну нагороду за кращий телеканал отримує Ксенія Пархомчик.
Привіт! Бачила церемонію?
Звісно, твоя мама була така гарна у цій сукні.
Вона придбала її тут. Вона пам'ятає про свою обіцянку?
Приймай запрошення на телеканал. Вітаю!
Може, і нас якось можна долучити до телевізійного мистецтва?
Що для цього потрібно робити? Скажи, будь ласка.
Хм, мабуть, і мені треба підібрати сукню.
У нашому салоні завжди можна знайти сукню, яка приносить успіх.